Тепер, згідно 35 статті 11, підозра вчинення адміністративного правопорушення.
Підозра вчиненні адміністративного правопорушення. Пункт 3, частина 1 статті 35.
Вау! І як воно гарно звучить.
Це нова підстава для зупинки вашого авто. Якщо співробітниця поліції зазначить, у мене є підозра, у вас будуть проблеми.
Стою я тут із жезлом, така собі звізда. Побачила машину, і підозра вже прийшла. Бо є підозра, брат, доказів нема.
Поліцейська підозра.
От такі справи, так поліція видумує любу причину, аби.
Чи є така підстава, щоб зупиняти ваше авто і вимагати ваші документи? Чи, як завжди, співробітниця поліції порушує закон і влаштовує певні проблеми для водія?
Так, дивіться, цей цирк треба зупиняти, але це треба робити реформи. Я дію на незаконну причину зупинки, показую документи і їду, тому що я працюю на роботі. Але оцю запам'ятайте. Це взагалі, в принципі, адекватний, класний пацанчик. Як ваша фамілія?
Дане відео буде цікавим для кожного водія. Підтримайте канал підпискою, додивіться дане відео до кінця і стосовно даної поліцейської свою думку лишайте в коментарях.
Доброго дня, патрульна поліція міста Рівного, лейтенант поліції Буткевич попереджає вас, що ведеться відеофіксація нашої з вами розмови. Пане водій, зупинили вас згідно статті 35 пункту 3.
Доброго дня. Патрульна поліція міста Рівного, лейтенант поліції Муляр, ведеться відеофіксація нашої з вами розмови. Пане водій, зупинено на підставі статті 35 Закону України про національну поліцію, пункт 3. Перевіримо належність номерних знаків на транспортний засіб, також перевіримо, чи на обліку транспортний засіб.
Причина зупинки 35 стаття 3 причина, да?
Да.
А що вона говорить?
Підозра вчинення адміністративного правопорушення.
Якого саме?
Стоп! Ось тут Олена Вікторівна, поліцейська, перекручує закон навмисно. Яка підозра? Давайте почитаємо, що зазначено в статті 35 її профільному законі, пункт 3. Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія до адміністративного правопорушення, одразу відкриваємо закон і демонструємо їй. Надайте інформацію. До речі, є відповідне рішення Верховного суду, де зазначено спочатку докази, а потім документи. А поліцейська зобов'язана виконувати рішення Верховного суду. Коли вона надає нам докази, ми вже розуміємо, що так, зафіксований факт, що є підстава розпочинати розгляд справи, їм необхідно встановити особу, є певна процедура. А коли у неї поліцейська підозра, то це незаконно. Її підозра не зазначена в жодному законі. Запам'ятайте це, водії і поліцейські підозри. <laughs> Я думаю, запам'ятаєте.
Перевіримо, чи я вам тільки що проговорила належність номерних знаків.
Якого адмінпорушення? Давайте тако, докази, тоді документи, добре?
Чи на обліку перебуває транспортний засіб?
Такої причини зупинки в 35 статті немає.
Є підозра вчинення адміністративного правопорушення.
А покажіть. Якщо є підозра, докази.
Я перевірю ваші документи.
Є підозра, є докази.
Все вірно зазначає водій. Спочатку докази, потім документи. Рішення Верховного суду нам про це вказує. Тут зазначено наступне. Суть справи. Оскільки поліцейський не довів факту порушення ПДР водієм і не надав відповідних доказів, він, водій, не зобов'язаний пред'являти документи. Є відповідне рішення від 2019 року. Поліцейське, а ви повинні це виконувати. Не забувайте про це.
Ви перевірите їх тоді, коли виконаєте законну причину зупинки.
Все добре. Давайте ви мені не будете розказувати, коли я буду що перевіряти. Добре?
Добре, давайте все по початку.
Я вам повідомила тільки що.
Ваші документи, ваші документи.
Будь ласка, ось, тримайте.
Законну причину зупинки.
Лейтенант поліції Муляр Олена Вікторівна. Я вам тільки що повторила. Ось, тримайте, можете познімати.
Муляр Олена Не треба мені на камеру, не треба мені на камеру. Чуть-чуть далі таку, щоб я побачив. Дійсне до 28-го. Тепер, згідно 35 статті 11, підозра вчинення адміністративного правопорушення.
Підозра вчиненні адміністративного правопорушення. Пункт 3, частина 1 статті 35 Закону України про національну поліцію.
Вау! І як воно гарно звучить. Якщо є підозра, є докази.
Що вас трусить так?
Мене трусить?
Да?
<laughs> Мене не трусить. Я зафіксував ще від світлофора, коли ви фотографували мої номера і як ви поїхали за мною.
Фіксуйте, будь-що, я не фотографувала ваші номера. Будь ласка.
Добре, давайте докази, а тоді документи.
Надайте, будь ласка, ваші документи для перевірки. Чи транспортний засіб перебуває на обліку?
Докази по справі. Докази по справі.
З якого часу він ввезений в Україну?
Яка різниця?
Підозра у вчиненні адміністративного правопорушення. Ще раз вам повторюю.
Якщо є підозра, мають бути докази.
Надайте, будь ласка, документи на ваші номерні знаки.
Дивіться, якщо є підозра, мають бути докази.
Я вам ще раз повторюю. Я вам кажу ще раз, будь ласка, надайте документи.
Я вам дам тоді. І ви взагалі мали назвати сьому причину.
Добре.
Перевірка на іноземних номерах.
Перевірка. Саме.
А? Ну, по сьомій зупиняють, перевіряють, чи 10 днів не пройшло. Хлопці, я власник автомайданчика, я трошки знаю закони, так що <laughs> давайте, давайте. Але муляр буде в тіктоці. І ви теж. Але ще знаєте, що вона зробила? Дуже негарно. Ви почали мені назвати причину зупинки, вона підходить і вас перебиває. Жодної поваги до вас, до слова зовсім. Ви ж спілкувались?
То ви собі так думаєте.
Я не думаю, воно зафіксовано на бодікамері.
Я представився, вона представилася.
Ви почали говорити, називати причину зупинки, підходить пані Муляр і починає перебивати вас.
Вона сама представилась. Я представився, вона підійшла, вона так само має представитися, правильно?
Але ви перші вийшли, правда? Ви перші вийшли? Але вона вас перебила.
Чого перебила?
<laughs> Я потім подивитесь на відео на бодікамері.
Я представився.
Прослухаєте. От такі справи, так поліція видумує любу причину, аби написати протокол.
Чекаємо. Але дамо документи тільки коли буде законна підстава. Давайте ще раз.
Частина перша статті 120.
Причина зупинки.
Я вам повідомила причину для зупинки.
35-та перевірка чого?
Я не попугай, щоб вам повторювати. 5 разів уже повторила.
Законна причина зупинки.
Я вам ще раз повторюю.
Пані Муляр, виконайте законну причину зупинки.
Надайте, будь ласка, документи на ваші номерні знаки.
Надам на законну підставу. На законну підставу.
Я вам законну підставу назвала.
Яка?
Я вам ще раз повторюю.
Яка? Повторіть.
Я 5 разів повторила. Я не буду повторювати ще раз. Моя камера боді все зафіксувала.
Це незаконна причина зупинки.
Що я вам назвала? Це ваша суб'єктивна думка. Ще раз вам повторюю.
В смислі суб'єктивна думка.
Надайте, будь ласка, ваші документи.
Покажіть мені.
Я вам ще раз.
Добре, я дзвоню адвоката, викликаю адвоката.
Будь ласка, викликайте.
Добре.
В такій ситуації, що необхідно зробити? Є певний алгоритм. Фіксуй дії співробітника поліції, зафіксуй її дані, одразу телефонуй на 102, на гарячу лінію МВС і лишай скаргу, що дана поліцейська безпідставно зупинила, що дана поліцейська обмежує пересування, без причини вимагає документи і взагалі хоче затримати. Поліцейський порушує ваші права, ви встановили його особу, одразу телефонуємо на гарячу лінію Міністерства внутрішніх справ і лишаємо скаргу на дії такого поліцейського.
Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з 9 до 18 години. Інформуємо, що ваша розмова може бути записана. Залишаючись на лінії, ви надаєте згоду на збір та обробку ваших персональних даних Національною поліцією України. Звертаємо увагу, що в разі використання вами ненормативної лексики оператор має право припинити розмову.
То яка причина зупинки?
Будь ласка, питань немає, я вам повідомила.
Яка причина зупинки мені повідомити адвоката?
Я вам вже повідомила, ви мене чуєте чи ні?
Ви мене можете почути?
Я вам ще раз кажу, повторила.
Причина зупинки, суть скоєного правопорушення, докази по справі. Якщо у вас є підозра,
Візьми, будь ласка, постав фішки на транспортний засіб, допоки ми не встановимо особу.
ви мене затримали? Я затриманий?
Ви не пред'являєте документи за вчинення адміністративного передбачене.
Я затриманий? Добре, якщо я затриманий, протокол затримання, і я стою з вами до встановлення особи.
Частина перша статті 126. Візьми.
Я затриманий?
Вона обмежує пересування, вона вимагає документи, водій змушений звернутися до адвоката. Друзі, в даній ситуації ми вам можемо допомогти. Для цього ми і створили клуб юридичного захисту водія. До речі, якщо ти зараз долучаєшся до нашого клубу, ти отримаєш від мене подарунок. Обирай пакет послуг стандарт на 12 місяців, у тебе буде відповідна література, і ти отримаєш юридичний захист під ключ. Потрібна консультація? Телефонуй, є гаряча лінія. Складають незаконну постанову, незаконно штрафують. Ми безкоштовно оскаржимо, складемо скаргу, опублікуємо твою історію, зробимо усе для того, щоб в подальшому не порушувались ваші права. Не зволікай, телефонуй одразу.
Де ви йдете?
Ви мене затримаєте? Ну то добре, протокол затримання.
Так, ви будете затримані, ви не пред'являєте документ.
Протокол затримання.
Відносно кого?
Ну, якщо ви мене затримаєте, то протокол зробіть.
Так, ви зараз будете затримані.
Дивіться, я працюю на роботі, мені треба бути на роботі.
Я вам ще раз повторюю, пред'явити документи, тільки тоді ви можете
Ви керували транспортний засіб, пред'явіть документи.
Добре, законна причина.
покинути.
Тож вам
Вам повідомили
Законна причина. Яка?
пояснили, подивіться собі на відео, вас там
законну причину.
Яка?
записано.
Ви можете знімати скільки
І 5 разів повторили.
Так, дивіться, цей цирк треба зупиняти, але це треба робити реформи. Я Дію на незаконну причину зупинки, показую документи і їду, тому що я працюю на роботі. Але оцю запам'ятайте.
Екіпаж зв'язок.
Це взагалі, в принципі, адекватний, класний пацанчик. Як ваша фамілія? От хочу цього адекватного, в принципі, щоб ви пам'ятали.
Лейтенант поліції.
Буткевич. Буткевич Василь Миколайович. Класний пацан. А муляр, треба трошечки вчити законів.
Коли співробітниця поліції не може підтвердити законність зупинки авто, в першу чергу, всі її подальші дії і вимоги незаконні. Ось так, ось такі реалії на наших дорогах. Ось так вони безпідставно зупиняють, перекручують закон, витрачають ваш час, а в подальшому ще можуть затримати, поїдете до райвідділу або виявлять якісь ознаки, все створять для того, щоб ти не міг і не хотів захищати свої права. Ось така у нас, як її, Олена Вікторівна. Ні, так не повинно бути.
Що це є громадське місце.
Добрий день.
Вам зрозуміло, ще раз повторюю.
Який протокол? А що з...
173, дрібне хуліганство. За те, що ви тільки що сказали. Моя бодікамера все пише.
Так? Добре, добре.
Так, контролюйте себе і знімайте те, що ви говорите.
Добре. Добре, дивіться, от є договір.
Дайте, будь ласка, я перевірю, коли був ввезений транспортний засіб.
Будь ласка. Будь ласка, там суть не коли везений, а коли договір купівлі-продажі виписаний. Отаке, отаке, отаке. Отаке маємо. О! Є документи, знайшов.
Перевірю,
Будь ласка.
Страховий маєте?
Все маємо.
Там буде номер
От, тримайте. Це старий договір.
Я дивлюся.
Добре. Все класний пацан.
Не сваріться.
Ні, я не сварюся.
Хай перевіримо.
Я не сварюся. Чекаємо. Перевіряю. Злісну непокору хотіли лишити. 176 стаття. Цікаво. Знаєте за що? За те, що я кажу, ще би 5 екіпажів викликали.
Я вам ще раз повторюю, ви будете так говорити, ви матимете зараз 175 за дрібне хуліганство.
Я з собою взагалі спілкуюсь. Я зараз з собою спілкуюсь. Дрібне хуліганство. О.
Неважливо, тому що ви перебуваєте в громадському.
Громадське місце, дрібне хуліганство.
Так.
Окей, я цю статтю підівчу і подивимося, що воно грозить. І чи є підстави. Трошки не ознайомлений з цією статтею 173.
І що ми маємо? Законно вона зупинила? Ні, порушує права водія. Законно вона вимагала документи у водія? Ні, вона жодну дію не може підтвердити законністю. Вона починає психологічно тиснути на водія, вказує про те, що взагалі зараз будемо затримувати, протокол по 173 хуліганка складати, ми створимо для вас проблеми. Давай пред'являй мені документи, доказів порушення нема, але все одно я хочу подивитись ваші документи. Це неправильно, так не повинно бути. Це пряме порушення закону України про національну поліцію. І потрібно завжди фіксувати такі дії і складати відповідні Для того, щоб призначалась службова перевірка і надавалась вже правова оцінка діям співробітника поліції, і їх притягали до дисциплінарної відповідальності. І після цього у неї, я думаю, не буде бажання просто так вас зупиняти, перевіряти, вимагати, затримувати і створювати проблеми. Друзі, якщо у вас є цікаве відео, долучайтесь до нашого челенджа «Звичка водія». Скачай безкоштовно алгоритм дій, фіксуй поліцейських, порушують ваші права, наші юристи складуть скаргу, ми опублікуємо вашу історію і зробимо усе для того, щоб поліцейський поніс законне покарання. Підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, думку про неї лишаємо в коментарях. До зустрічі, друзі!